Мої вітання, друзі. Дощить у столиці, в нашому місті сили, столичному гідропарку. Та 10 швиденько по протоколу. Макс Тім. І Макс Тім відразу ж відзначається, тільки я хотів зачитати склади команд, як жовті вже виходять вперед та забувають. Про втрати Макс Тім я хоч бачу в заявці Макеєва Максима, але ж на полі і на лаві для запасних поки що його не помітив. Як і відсутній Шепітько Денис, він взагалі не має його в нас в заявці. Забиває РП-410. На стартові хвилини першого тайму Малиш. Шепітько Денис для Макс Тіма – це парубок, який виконував всю чорну роботу. А РП-410 виходить вже вперед 1-2. Якщо вважати по протоколу, Малиш накидує. Скрипник В'ячеслав. Юра Храмцова. Храмцов під 9-м номером закидає на Малиша. Малиш розкручується, я кажу, дуже екстравагантний такий нападник. Точки, механіки ми вже привітали, тож переходимо до РП-410. РП-410 в минулому турі просто якісь розіграли бойовик, трилер, трагікомедію. Храмцов зараз забиває. Храмцов забиває гольову передачу йому якраз таки четвертий номер. Так.
Зрівняв рахунок, вивівши свою команду в додатковий час. А потім якраз таки два колективи і вийшов ARP 410. Все надзвичайно просто. Максим Осипенко. Малиш, четвертий номер. Дивився в одну сторону, віддав в іншу. Я кажу, екстравагантний такий нападник. Зісюк, Синящик. Синящик грає до останнього, як і Зісюк на арбітра. На арбітра видивляється. Як же Малиш віддав. Виконується пробивати. Є удар. Осипенко виручає. Сині продовжують. Ткачук перевіряє атаки партнери Мельниченка та Синящика. Віддати точну передачу не зуміли. Сині. Удар через себе. Це було красиво. Ось це було красиво. Забиває 38 номер Миколюк. Що розпочинається другий тайм. Танцьовує з м'ячем. Є передача ліворуч, удар заблоковано. Мельниченко. Мельниченко на дев'ятку, 11 номер Мальяненко Сергій. Зазвичай восьмий номер якраз таки у Дениса Шепітька, який один з лідерів колектива, який виконує всю чорнову роботу. Дзесюк повз ворота. Жовті розігрують. Є удар, Осипенко ніби номер закидання. На 31 номера віддає на Малиша. Малиш, Ткачук. Ткачук підкопати через себе. А чому би ні? Удар від 30 на полі ми не побачили. І гадаю, в цьому турі нас може спіткати та ж сама ситуація. Четвертий номер Малиш по флангу. М'яч залишиться в грі. Який же гросмейстер просто Малиш. Йому в шахи потрібно грати. Прораховує все на декілька ходів вперед. Віддає на Ткачука. Ткачук зато ідеально розіграно. Дуже класно розіграно. Ткачук Олександр забиває, але тут же повертають. А наразі, на мою особисту думку, питання. Точну передачу так і не зумів Храмцов, але й помиляється Храмцов. І ось зараз м'яч доходить до Мельниченка. Мельниченко низом передача на двадцятку. На Так по пам'яті не згадаю. Передача на Бориса Шила. І м'яч опиняється в воротах. М'яч опиняється в воротах. Я відволікся подивитися 20-й удар. Гадаю, вже в третьому таймі ми зосередимось на турнірному становищі, на таблиці лайв, на таких моментах, як, наприклад, зараз, коли Константин Дзисюк забиває, я не можу продовжити. П'ятий номер, який відзначився сьогодні у ворота MAXteam в таку дощову погоду. Міг виручити, він виручив. Ті два м'ячі, що він пропустив, він ніяк не міг врятувати свою команду. Ну, в другому ще міг, а ось в першому то ніяк. Мельниченко повз ворота, засмучений, 11 номер. Потрібно продовжувати. Осипенко, Дзисюк знову зачепився за м'яч. Віддав на Віктора, Прокопець. Прокопець в свою чергу на 38 номера ліворуч. Боротьба за м'яч. Внизу тримається круглий. Пробиває каркас воріт. Розбігається, пробиває, зовсім трішечки не вистачило. Прострільна передача, вона послідувала, але були й захисники. Дзисюк тут до м'яча не дізволя, 50-й номер ARP 410 виконає удар, 50-й номер розбігається і забиває. Забиває Скрипник В'ячеслав, робить рахунок. Красуньки. Ближній кут. Є удар, м'яч від стійки залітає у ворота. Синящик Олексій підкопав, віддав на одноклубника восьмий номер на мопеді Юрія Храмцова, але задалеко відпустив, задалеко прокинув м'яч. Малиш витикає захисник Борис Шило, не допомагає партнеру. Малиш п'ятою з Храмцовим розігрують стіночки і Малиш забиває. Пас п'ятою на Юрія, Юрій Храмцов передачу на Малиш.
Поєдинку MAXteam ARP 410. ARP 410 здобудуть перемогу. Відсвяткують, заберуть 3 залікових очки, перемагають, набирають 6 залікових балів.